Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми знаходимося в творчій майстерні, де розглядаємо питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Простими словами, ми можемо це охарактеризувати як: я створив найкращі в світі м'які меблі-трансформери, які ви бачите на своїх екранах. От модель, яка називається ергономічна. Вона складається з двох модулів. Один темно-синій, індіго колір, і зелений або смарагдовий його відтінок. І ось ви бачите модель, яка називається функціональна, вона за кольорами має такий бордо колір, або бургунді його ще називають. І жовтенькі ми додали з вами в цьому році, створили це метаморфози. Тобто ми за кольорами Тетріс, це математична модель тетраміна, яку ми використали в дизайні, тобто з чотирьох елементів складається кожен з модулів. Ми створили найкращий за функціональністю, за ергономікою, за безпекою простір. Проте ви звертаєте увагу на наступні речі, що коли ми, а, спершу я зазначу те, що цей простір, він динамічний. Він використовується під час робочої, роботи, відпочинку та розваг, а, в лікувально-профілактичних, спортивно-оздоровчих та побутово, як от зараз, розважальних цілях. Тож, оцей мультифункціональний простір, як ви бачите, він динамічний. Протягом доби він перетворюється за рівнями. Один рівень, два рівні, три і чотири. Чотири рівні – це от коли ми бачимо місце для сидіння, як в випадку з смарагдовим пуфом в даному випадку. Тобто кожен з модулів має в процесі перетворення займає від десяти сантиметрів до сорока сантиметрів висотою. І ви зауважуєте, що коли ми розкладаємо на повну, то ніби на підлозі опиняється весь простір. Але ж це не так. десять сантиметрів завтовшки. І що каже нам сучасний тренд? Що чим нижче, тим престижніше, тим краще, тим трендовіше, тим на майбутнє.